Підсумок для скидання магазинів від українського бренду Punisher. Виготовляється у єдиному камуфляжі ММ14, він же Укрпіксель. Матеріал виготовлення – Cordura. Призначений підсумок для скидання використаних магазинів. Для того, щоб не гаяти дорогоцінні хвилини у пошуку отвору під час скидання магазинів, виробник зробив верхню частину з міцним корпусом. А щоб уникнути випадання магазинів, всередині присутній шнурок із затискачем, щоб надійно утримувати вміст сумки. У разі потрапляння піску всередину сумки, який може згубно вплинути на працездатність магазинів, конструкція має сітчате дно, щоб дрібне сміття чи волога не залишались в сумці. Для закріплення підсумку на жилет чи інше спорядження ззаду присутня система моллі, а для зменшення габаритів підсумку її можна скласти і зафіксувати стропою з клапаном.